Друзі, усім привіт! З вами я, Роман. Сьогодні у нашому відео ціни і автомобілі, які продаються на автобазарі, на автобазарі у Рівне. Друзі, Рівне знаходиться дуже близько біля Луцька і працює в суботу. Луцьк працює в четвер і неділю. І чесно вам скажу, ми підбираємо як на автобазарах. До речі, назбиралося вже багато у нас автомобілів, але не бачу активності в повідомленнях, що когось таке цікавить, тому не викладаю. Якщо буде потреба, друзі, напишіть, я покажу, які автомобілі ми підібрали. На базарі все зрозуміло, як підібрати автомобіль, та ходимо, дивимося, вибираємо і приймаємо рішення. Цікава річ інша. Цікава річ – це те, що зараз робиться на е, Авторія, на о ел ікс. Е, там зараз дуже багато є людей, шахраїв, які обманюють, стараються обманути нас. Нас не виходить, тому що в нас ми по всій Україні перевіряємо, і в нас є можливість експерта відправити по тому місцю, де продається автомобіль. Та? Шахраї розраховують на те, що ви не знаходитесь на тому місці, і коли ви самі їдете індивідуально, там є цілий процес. Як це все відбувається, друзі, у нашому відео. Ще відразу хотів сказати, друзі, якщо ви хочете придбати автомобіль і не хочете, щоб бути, щоб вас обманули, на ре-, є такий ресурс Автоаста, дуже корисно, сам користуюся, внизу лишаю інформацію, переходимо, купляємо собі, там є різні варіанти, але краще купити собі пакет, ним користуватися і, повірте, краще бути не обдуреним, тому що зараз дуже багато є всього на ринку. Це, до речі, відноситься до автомобілів із США. Можна подивитися, хто продав, які продали, коли продали, який автомобіль був, там є дуже-дуже багато інформації. Тому, друзі, рекомендую. Я також, до речі, підписаний і також користуюся. Переходимо нижче. Все, друзі, ми поїхали, вмощуємося зручніше.
Ну що, друзі, місто Рівне, автобазар у місті Рівному. Ви знаєте, сам ринок знаходиться по вулиці Млинівська, тридцять шість. Працює він тільки в суботу з сьомої нуль нуль до чотирнадцятої нуль нуль. Ви знаєте, що відразу хочеться сказати, що цей автобазар знаходиться від е, Луцька. Ми знаємо, що в Луцьку досить великий ринок, в Рівному він значно менший, до речі, відразу хочу сказати. От, значить, між цими двома автобазарами є сімдесят два кілометри. Цікаво те, що Луцьк працює в четвер і неділю зранку, а Рівне працює в суботу. Тобто, якщо так склалось когось, що ви приїхали в Луцьк в четвер і нічого не знайшли, то теоретично можна через суботу ще собі пошукати автомобілі в Рівному. Ви знаєте, друзі, я сьогодні пропоную, щоб ви самі подивилися ціни, тому що і напишіть в коментарях свою думку. Мені здається, ціна між Луцьким автобазаром і Рівенським є різниця. Ви подивіться, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Буде цікаво почути вашу думку.
Відразу хочу сказати, друзі, якщо ви собі вирішили придбати якийсь автомобіль, щось шукаєте, якусь модель, напишіть в коментарях, що вас цікавить. Буду радий почути, можливо, на наступний раз щось буде, покажемо вам такий автомобіль. В принципі, загалом хочу, друзі, продовжити нашу тему. Знаємо вже не з одного відео, що є шахраї. Давайте поступово. Хто, друзі, захоче собі придбати автомобіль, ми надаємо послуга допомога в е, купівлі підбору автомобіля. Власне, допомога, не підбір, а власне допомога. Різниця в тому, що ви допомагаєте нам, і ми допомагаємо вам. Десь воно так правильно виглядає. Чим це добре? Це добре, що ціна на цей, на цю послугу для вас є мінімальна, мінімальна, тому що ми тільки оглядаємо, ми не шукаємо. За пошук автомобіля беруть значно вищі кошти. Ну і десь воно так все виглядає. Плюси, мінуси, кому як підходить. Я вважаю, що в принципі допомога з вашої сторони і з нашої це набагато швидше, тому десь така політика. В принципі, грубо є варіант, що ви приїжджаєте на автобазар, хтось з нашої команди, з експертів з вами ходить по ринку та допомагає вам, підказує, який автомобіль краще, який гірше, на що звернути увагу, показує стан автомобіля, ви кажете, що вам подобається, та разом ходите. Звичайно, в кінці рішення має бути за вами. Чому рішення має бути за вами, я вам поясню. Тому що експерт, він може подивитися технічний стан, але він не відчує, чи вам ця машина лежить до, лежить до душі, а все-таки гроші оплачуєте ви. Ну і тому я думаю, що машина має подобатись вам. Поправте мене в коментарях, якщо хтось думає трошки по-іншому. Ну і кошти, до речі, ви також платите, тому пріоритет це є ви. Ну а ми робимо свою роботу, це показуємо вам стан машини і розказуємо, чи вартує брати, є, звичайно, це, я думаю, зрозуміло. Ідемо далі. Наступна послуга – це послуга, коли у вас немає можливості приїхати, чи немає бажання, бо на ринку все-таки із ста відсотків я дивлюсь, що людей, які приїжджали, то десять відсотків все-таки не підбирає. Причин є завжди декілька. Іноді буває, людині банально не сподобався колір, хоча в кишені грошей значно на кращий автомобіль, але тобто автомобіль не сподобався, то цей, який, який, який мав би потенційно бути. Та? Є випадки, коли люди просто приїжджають, дивляться і кажуть, добре, дякую, ми ще подумаємо, і нічого не кажуть. До речі, для мене це важко зрозуміти, ну але таке є. Та? Тобто потратили багато часу, ресурсів, ну але ще будуть думати, значить щось не сподобалось.
Ну і, звичайно, буває таке, що все-таки бюджет. Ви знаєте, трішки ще в сторону відійду стосовно бюджету. Часто мене запитують: Роман, чи можна там за якусь там ціну, от за таку-то ціну придбати автомобіль? Ви знаєте, з однієї сторони можна включити, знаєте, як кажуть, серйозного фахівця і сказати, та що ви, я ходжу по ринках, хороший автомобіль можна придбати тільки там за сім, от ви маєте шість, все, збираєте ще тисяча доларів. Насправді, з практики це базар. І буває по-різному, буває таке, що ціна на автомобіль, який ви шукаєте, може бути нижчою, і стан автомобіля буде хороший, тому що, ну, є різні причини, чому людина може продавати. Та? Одна з причин, наприклад, купляю інший автомобіль, продаю свій, і, можливо, буває таке, що так складаються в житті обставини, що автомобіль продається і ціна хороша. Друзі, це я опираюся зараз на фактичні дані. У нас був випадок, коли людина приїхала до нас, до речі, сюди у Львів, каже, я Франківську хочу, щоб ви підібрали мені автомобіль, у мене на руках сім тисяч доларів. Це було, до речі, минулого літа. Ну, тут якби стоїть питання, Меган третій в універсалі, в хорошому стані за сім, ну вони вісім плюс стоять. Ну і ми десь там пояснювали, що ну не купимо, ну просто шкода, ну, грошей, ну, що ви тратили на, на пошук, ну не знайдемо. Наполіг наш, наш замовник. Приїхали у Франківськ і з експертом купили автомобіль, звичайно, там ще поторгувалися, але кінцева, кінцева ціна була шість тисяч шістсот. От тепер уявіть собі ситуацію, коли людина каже: хлопці, ви як не знаєте цін, то краще не кажіть, а то ви мене чуть не переконали, що я мав їхати додому. Добре, що я вас не послухав. Ви знаєте, це є правильно, що людина так сказала, тому що поки не приїдеш на ринок, ні ви, ні я, ми не будемо знати, чи буде ваш автомобіль той, який ви хочете. Такі моделі будуть. Та? Скажімо, ми розуміємо, що там Renault Kangoo, чи Ford Focus, чи Renault Megane, чи Scenic, будь-який з цих автомобілів, чи він буде на ринку? Буде. Але чи він буде ваш, тобто чи він вам буде подобатися, стоїть питання, і чи стоїть наступне питання, чи він буде подобатись експерту в плані стану автомобіля. Це ніхто не знає, але по відсотковій ставці це приблизно десять відсотків, коли е, все-таки не підбираються автомобілі. Що далі наступне хочу сказати? І от цей момент, коли є другий варіант, коли ви сидите вдома, скидаєте нам посилання і кажете: Роман, от я би поїхав за цим автомобілем, а мені далеко їхати. Подивіться, будь ласка, до речі, перевіряємо по всій Україні. І тут є цікавий момент, коли ви скидаєте мені кошти, ви мене знаєте, та, що я візьму ці кошти, якщо я роботу не зроблю, кошти я поверну. Тобто тут все надійно, та, і ви оплачуєте за роботу, за огляд автомобіля. І сьогодні в нас був випадок, до речі, випадок вже не один, розкажу зараз за сьогоднішній, а далі більш широко розкрию цю тему. І сьогодні до, до, до мене пише один з наших замовників, Роман, скидає мені посилання на Viber, цікавий такий-то авто, такий-то, такий-то автомобіль. Кажу, добре, оглянемо, все, все, вдарили по рукам.
Я машина в Тернополі. Я зв'язуюся з нашим експертом. Експерт каже, добре, подивимось в Тернополі. Дзвонить до продавця. Каже, добрий день, машину продаєте? Продаю. Я в Тернополі, коли можна подивитися? А ви в Тернополі, тримайте телефон власника, я не власник. Дзвонить наш експерт, вже той власник каже, автомобіль знаходиться у Франківську. Мені експерт каже, Роман, от автомобіль Франківськ. Я кажу, добре, прийняв, все, тоді дякую, відбій. Я зв'язуюся з Франківськом до експерта, кажу, треба подивитися автомобіль. Телефон скидаю. Дзвонить експерт з Франківська, каже, добрий день, машину подивитися. Так, можна. Експерт каже, ну, я в Франківську. А, ви в Франківську. Тримайте ще один телефон. Дають ще один телефон. Експерт дзвонить на цей телефон там поза зоною. Потім цей телефон віддзвонює. Каже, тата, слухаю, машину хочу подивитися, я в Франківську. Сказали, що ви Франківську. Я не Франківську і далі щось там називає, вже на третя локація. Мені експерт передає, каже, слухай, там він не Франківську. Я кажу, все ясно, зрозуміло. Друзі, давайте розберемо на полочки оцей шахрай, як він працює. Насправді, коли ви з ним ви попадаєте до нього напряму, ви знаходитесь в цьому ж місці, він також вас поводить, і в кінцевому результаті толку не буде ніякого. Але якщо він вам, вас почне вести, там, наприклад, давай, добре, коли подивимося, домовляється з вами там на якусь годину. Ви, ви починаєте, намагаєтесь кудись до нього приїхати, він вам каже, я зараз не можу, машини нема, він вам показати її не може. Але він каже, я не можу показати, але тут дивляться інші люди, скинь завдаток, якщо ти хочеш ту машину, бо вже хочуть забрати, але чисто з поваги, через те, що ти до мене дзвонив, я тобі даю можливість поставити в резерв, чисто по-людськи, ми реально з тобою спілкувалися. Ну, він гарно з вами поспілкується, скаже, от, чисто з поваги. І, звичайно, що якщо ви знаходилися на одній приблизно локації, а кудись там до нього їхали неподалік, то скинете ви чи не скинете, це вже, я думаю, всім нам зрозуміло, що скидати грошей не потрібно. Але на що розраховують шахраї в такому випадку? Шахраї розраховують на те, що коли ви до нього кудись будете їхати, ви вже потратите свій час, ви захочете зарезервувати ту машину, щоб її хтось там не забрав. І тільки ви скидаєте завдаток, після того схема працює для шахраїв, але не для вас. І ви знаєте, чому я цю тему так сьогодні активно піднімаю? Вже у нас була така тема, точно хтось з наших дорогих хейтерів напише: Роман, та скільки можна, шахраї і шахраї. Насправді я дивлюся, що про це треба говорити і говорити. Ми давно цього, цієї теми не піднімали, а тепер увага. <clears throat> Буквально за цих от тих три дня, я вважаю, що це вже досить часто, у нас вже було два випадки, коли людина замовляє огляд, А немає тої машини. Тобто, по факту ми дзвонимо, і людина починає, продавець, та шахрай, давайте називаємо вже так, як є, починає розказувати, що машини нема, вона там. В кінці ми кажемо, добре, давай на наступний день, на наступний день. Дуже важко зразу, відразу зрозуміти, чи на наступний день буде цей автомобіль, якщо людина не, ну, цей шахрай не міняє локацію, а вам каже, добре, давай завтра. Ну і здається, почекати потрібно до завтра. І от у нас був один випадок, коли ми чекали до завтра, на наступний день ми дзвонимо, людина каже, я за містом, вже бачу, крутить, ну добре, давай, коли вернешся. Так вертався, що машину по дорозі продав. Отак уявляєте собі, він так їхав, їхав, каже, я їду зараз до Львова, бо я за містом.
Да, сьогодні щось базар никудишній, да?
І поки він ніби доїхав, вже коли з ним дзвонювалися, машини вже нема.
Просто. Я шокований. Реально.
До чого я це все веду? Веду до того, що е- рекомендую всім, хто зараз дивиться це відео, поділитися в соцмережах, тому що я вважаю, що такі речі, друзі, треба ділитися, тому що зараз багато хто дивиться і каже, та що там, про що ми говоримо, нічого такого не це, і тут нічого такого немає, то когось там розвели. Повірте мені, за цей час, відколи я останній раз знімав відео, це, мабуть, вже рік назад, ну не рік як рік, ну півроку назад, ми останній раз піднімали тему шахрайства, і я розказував також реальні історії, де люди попадали на гроші. Тоді це виглядало, що та вже там раз розказав, другий хватить, більше не потрібно. Але я дивлюся зараз новими силами, до мене звертаються люди. До речі, після нашого мого відео, яке я опублікував, до мене вже було декілька дзвінків, де люди мені розказують, розвели, все так гарно розказали, пояснили, скинули фотографії, гарна була ціна. Ви знаєте, до речі, рушійна сила ще, коли людина, ну, готова е, придбати автомобіль, ну, це, можливо, зараз трошки так комусь буде в образу сказано з наших підписників чи з тих людей, кого розвели, але рушійна сила – це є халява. Ну, давайте ми всі зараз це визнаємо. Я також є, так, так як всі люди, так, коли десь щось є дуже смачне і цікаве, хочеться забрати і навіть нікому про це не говорити, та, щоб хтось там щось не перекупив, бо, бо це дуже смачне і дуже цікаве. Тут якраз і воно спрацьовує в комплексі, тобто шахрай вам все гарно розказує, ви все гарно вислухали, він спочатку від вас ніякого завдатку не хоче, ви десь кудись там виїжджаєте за цим автомобілем, а далі ви вже в темі, ви навіть цього не помічаєте, але ви вже в темі. І можу зробити висновок, що ця тема працює. От що саме, саме сумно в цій ситуації, що тема е, працює, і я так розумію, вона буде працювати, але я надіюсь, що люди, які принаймні звертаються до мене, до речі, були до мене дзвінки від наших підписників, дуже, до речі, приємно, молодці. Ну, це респект, що дається це якось, що я пригадую попередні рази, це, кажу, півроку назад, коли я викладав відео останнє там з шахраїв, то були такі люди, замовники, які, ну, підписники, які до мене: Роман, подивіться, така дешева машина, там і скидає мені якийсь бус, там Віваро, як зараз пам'ятаю, якийсь там чотирнадцятий рік за сім чи за вісім тисяч. Я кажу, так ж нема тої машини. Ну, її нема, вона за кордоном, вони її привезуть, але треба скинути гроші. Я кажу, стоп, нікуди гроші не скидайте. І я розумію, що е, мені вже не вірить наш підписник, та? То <laughs> вже я йому кажу стоп, а він такий, ну як стоп, як я хочу ту машину, і от вона така класна, я з людиною говорив, і все буде добре, все нормально, в них там своя фірма, в них там своя площадка, в них там свій інтернет, якийсь там ресурс. Я кажу, слухайте, та зупиніться, кажу, ви як будете такі гроші кидати, то їхній інтернет-ресурс оправдається в рази, декілька таких платіжок від вас, і все там, все воно гарно, чим масштабніше, правильно зроблено, тим активніше вам, ви готові скинути гроші. Що ви думаєте? Ми поговорили, я відчуваю, що людина зі мною на контакт не йде. Тобто десь, Роман, от ви маєте допомогти мені купити, а ви не допомагаєте. І потім десь, я, до речі, десь на наступний день, та на наступний день, мені написали: Роман, дякую вам, все-таки та, активно просять завдаток, я щось видихнув, подумав, ви праві. Вже подіяло, і це, друзі, приємно, хоч когось вдається врятувати. Я, до речі, запитав, чи можна викласти нашу переписку, то мені навіть дозволили викласти переписку, але щось так, десь та тема в мене вже потім активність. Ми не знімали відео по таких шахраях, і десь воно, десь, десь воно там загубилося. Друзі, скажу вам чесно, я думаю, що після цього відео ми повинні з вами спільно зрозуміти одну просту річ. Завдатки даєте тільки цій людині, бо мене деколи питають, Роман, а, кому, а чи можна давати завдаток там комусь, там не комусь? Цій людині, якій ви довіряєте. Але ви повинні розуміти, що довіра – це добре, людина дійсно може вас не захотіти обманути, але якщо ви передаєте кошти, то всяке буває потім з цією людиною, яка вас забрала, тобто в неї може бути якийсь форс-мажор, незрозуміло, що в житті, ну, я так не хочу нічого казати, але може бути і Д Т П, і все, що хочеш, людина банально, ну, не повернеться, і тому ті гроші також буде все незрозуміло. Потім треба нам ще підняти, друзі, одну таку, один, ну, ще одну таку цікаву тему. Це документація. Ви знаєте, я дуже багато отримую дзвінків, де люди мене переконують, що от, Роман, я коли буду брати автомобіль, я колись так брав, все було добре, я би зараз також як куплю, як то там правильно зробити, от ми будемо на ринку. Завжди кажу, ну та правильно це тільки переписати, ну іншого варіанту в принципі немає. Ну, але ж ми можемо там все перевірити, і я відчуваю, що іноді буває дзвінок, коли, ну, дратується, що ніби от ви там хочете то все дуже правильно зробити, а я собі хочу просто взяти договір купівлі.
там, чи доручення. Друзі, насправді, ну, мене переконувати не треба <laughs> там в таких речах, що чи так правильно, чи так безпечно, чи небезпечно. Є одна формула, вона наразі є незмінна. Якщо ви хочете придбати автомобіль, я чую, що люди зі смутком сприймають, що треба два дня там потратити, та, там, день чи два плюс до, до, до купівлі, то ви повинні розуміти, зважте свої кошти, які ви даєте за цей автомобіль. Умовно, наприклад, там, чи це буде шість, чи сім тисяч, чи десять. Зважте, скільки часу вам треба їх заробляти, і ви подумайте, чи варто два дня потратити в житті, потім, коли ви вже ці кошти зробили, зробити порядок з документами і забути як страшний сон. От ви собі це поду... забути, як, щоб не мати ніяких питань. От, от це от є ключовий момент, тому що коли купляєте автомобіль, ну є така, знаєте, фаза така, от, знайшли автомобіль, він хороший, я змучений, я хочу вже поїхати додому. Вам все рівно, <clears throat> перепрошую, вам все рівно потрібно їхати в сервісний центр і ставити цей автомобіль на облік. Тому ставити автомобіль на, на облік на вас при продавцю, коли ви ще не передали кошти, це є в рази краще. Тому що поки автомобіль на вас не поставлять, ви коштів не передаєте. І ви є спокійні, що все, процес буде добрий. Якщо в разі чогось щось комусь там не піде, та, з документами щось там буде, там Інтерпол, наприклад, та, якийсь там буде заборона, ви встали, та, звичайно, шкода, ви потратили багато часу, витрачені кошти на перевірки цих автомобілів, але це краще, тому що ви встали на рівні ноги і пішли. І, і говорите, документами розберетеся, потім поговоримо. І все, більше ви, в принципі, з цією людиною не спілкуєтеся. Тому порядок з документами, друзі, це є номер один, який потрібно обов'язково також робити правильно. Ну, привідкрию вам такий секрет. Багато, багато покупців приїжджають, купляють автомобіль і все-таки перереєстрацію не роблять. Тобто наших замовників, які от ми в четвер, неділя, приїжджають, ми допомагаємо підібрати автомобіль, не все-таки мало хто переписує. Ви знаєте, хто переписує? Ті, хто мав якийсь клопіт. Тобто є серед наших замовників, які колись купили по дорученню, потім щось там було, там в тих власників, та, і там щось було та заборонене зняття, там, ну, якісь свої були моменти, як, якщо, бо такі випадки реально є. І там тоді, якщо були якісь проблеми, тоді людина приїжджає і каже, Роман, нам розказував, до речі, я собі пригадую, бачите, саме легше розказувати те, що реально є. Я пригадую, як ми в місті Львові, така пані, десь є це відео на каналі, ми допомагали також, перевіряли автомобіль один, другий, третій, п'ятий, і знайшли. І коли я переконував її, що потрібно зробити перереєстрацію, доручення не рекомендую, краще, ну, приділити час, то та пані стояла і казала: Роман, та ви знаєте, я вас слухаю, ви все правильно кажете, але я вам більше скажу, я тільки переписую, тому що ми по дорученню колись машину вже мали, і ми вже знаємо, що це таке.
Насправді, по дорученню, по договору купівлі ви можете купити автомобіль, вдома його поставити і не буде ніякої проблеми. Це ціл-, також цілком реально. Але стоїть питання ризику, а можливо буде не так. І стоїть наступне знову ж таки питання. Чи цей ризик є виправданий? Коли ви ризикуєте чимось, ви хочете там в бізнесі, та ви ризикуєте якоюсь сумою для того, щоб отримати більшу суму. Ну, для чогось це робиться. А тут ви ризикуєте просто для чого? Щоб трішки часу менше бути в Луцьку, а, а потім приїхати до себе, все рівно цей час потрібно потім потратити. Але коли стається якась біда, часу тратиться набагато більше, нервів тратиться, до речі, набагато більше, а саме цінне це і наше здоров'я. Гроші можна заробити, їх сьогодні менше, завтра є більше, а здоров'я поправити це набагато складніше. І тому для того, щоб не тратити своє здоров'я, я рекомендую виділяти тих два дні і робити порядок з документами. Це є саме оптимально, правильно. І я думаю, що іншого і по-іншому воно не працює. Звичайно, хто хоче ризикувати, друзі, все за вами. Рішення завжди кінцеве приймаєте ви, тому що ви замовляєте нас. Ми тільки надаємо вам послуга перевірка, підказуємо, та як краще зробити. Ніхто не має права вас тримати за руки і тримати в Луцьку і казати, поки не поставите на облік, ми вас не відпустимо. Такого немає, це треба визнати, це є правда. Друзі, ми потихеньку йдемо на логічне завершення. Хочу всім подякувати, подякувати, друзі, хто піднімає палець вгору. Звичайно, підписка. Ділимось, друзі, цим відео в соцмережах. Повірте, інформація зайвою не буває, тема є важлива. І я вважаю, що цю тему потрібно розкривати, тому що зараз, особливо в такий важкий час для України, я так розумію, що є все-таки шахраї, які, і бачу, які все-таки активно, активно зараз такими речами, як кажуть, рухають і, на жаль, наші